Після початку повномасштабного вторгнення довелось поїхати з міста Одеса на Закарпаття, і, як ви знаєте, на Закарпатті дуже розвинена галузь деревообробки. Від деревообробки є велика кількість відходів, а саме тирси з різних порід дерев. І, як виявилось, дуже велика кількість підприємців утилізують ці відходи з таким чином, що скидають ту тирсу до річок і гірських струмків. І то дуже сильно шкодить екології нашого рідного краю. І коли це побачив, в мене був шок і розпач. І я почав думати, як вийти з цього положення і що можна зробити, щоб поліпшити цю ситуацію. І до мене прийшла думка. По-перше, я люблю наші гори і наші ліси. По-друге, я люблю пухнастиків. І у нас вийшло зробити наповнювач для котиків з відходів деревообробних підприємств. Тому наш бренд Котевич – це вперше, перше за все про любов до нашого краю і для пухнастиків.